Доброго дня, дядя Толя, вітаємо вас. Чи ви знаєте, що ви зараз стали зіркою і всі хочуть з вами познайомитися?
Ну, зірка — це громко сказано, мені так здається. А познайомитися, ради Бога.
Коли вашу фотографію розмістили в інтернеті і всі вас побачили, то просто всі були в захваті, що в такому віці ви пішли на війну і не відсиджуєтесь вдома. Скільки вам років, скажіть?
54.
54 роки. А ви по призову прийшли чи самі добровольцем?
Добровільцем пішов.
А чого саме так? Ви ж могли вдома лишитись, в принципі.
Як вам сказати? У мене є внуки. Так я хочу, щоб моїм внукам п'яний москаль не вказував, як жити. Хай живуть, як хотять. Вільно і щасливо.
Амінь. Дуже гарно сказано. А багато внуків?
П'ятеро.
О, <laughs> то ви маєте для них тримати, щоб був мир в Україні. Дякуємо вам щиро. І ось ваша посилочка. Може, розкрити, хоч подивитись, що там?
Давайте.
Давайте подивимось. Хлопці, дайте ножа.
Дякую.
<laughs>
Дякую всім, хто зібрав цю посилку. Навіть не знаю, кому дякувати. Ну, велика дяка всім, хто приклав.
Дяка вам. Дяка вам, що ви тримаєте для нас мир і стримуєте цю наволоч. Так, давайте зараз глянемо, що ж там в тій посилці.
Давай. Давай.
То може так зверху просто розрізати. Це дівчата з Дніпродзержинська збирали. Знаю, що одну звати Оля, а інших не знаю. Ну, підписано от дорогому дяді Толі.
Посилку не кувыркать написано.
<laughs> Ну, як я собі понімаю, так написали. Запакували так, щоб ніхто не доліз. Так, а що ж це таке? Щось зелене.
Ні.
А ну-ну.
Ой, Боже.
<laughs> Та що це таке?
Ой-ой-ой. Це комбінезон.
А.
В ньому можна в космос літати.
<laughs> Це справжній танкістський комбінезон.
Ну да.
Да, ну це дівчата.
Ну, це не це льотчика комбінезон.
А, це льотчика.
Да. Ну, <laughs> для танка піде, звісно, теж.
Для льотчиків.
Ну, то ще все попереду.
Бачите, тут воно до цього розтягується.
А, ясно. Ясно.
Це дуже удобно, коли знімати і одягати, то дуже, коли він розтягується.
Ага. Ну, міряти не заставимо, тому що на вулиці холодно. <laughs> Отак, ага.
Ну, ось так.
О, ще всміхніться трошки. Цигарку давайте заберемо. Отак, ага. Дівчата, дивіться, як пасує ваш комбінезон.
Да.
<laughs> Дякуємо вам.
Велика дяка.
Слава Україні!
Нехай вас і ви ближче свої.
Слава героям!
Героям слава.